Громадські місця. Частина перша. Магазин. Магазини бувають різні. Це магазин одягу. Тут ми можемо купити плаття, спідниці, блузки для жінок і костюми, сорочки, штани для чоловіків. Це взуттєвий магазин. Тут ми купуємо черевики, туфлі, чоботи, сандалі і тапочки. Це книжковий магазин. Тут ми можемо купити різноманітні книжки і журнали для дорослих та дітей. Це булочна. Тут продається хліб, пиріжки, торти і печиво. У квітковому магазині дуже гарно. Тут продають квіти й оформляють букети. Супермаркет. Супермаркет – це великий магазин, в якому продаються різні товари. У супермаркеті ми всі товари складаємо у великий візок, а потім платимо за них гроші. Аптека. В аптеці ми купуємо ліки та вітаміни. Бібліотека. У бібліотеці багато книг. Їх можна взяти на прокат, щоб почитати вдома. У цій бібліотеці дуже багато книг, тому їх розташували на декількох поверхах. Аеропорт. В аеропорт ми приїжджаємо, коли хочемо полетіти кудись на літаку. Літак злітає в небо і сідає на землю на посадкових смугах. Такі широкі смуги є в кожному аеропорту. Це салон літака. Літаком керують пілоти. В салоні літака завжди є стюардеси, які приносять їжу, напої, газети і відповідають на всі запитання. Залізничний вокзал. Ми можемо також вирушити в дорогу на поїзді. Це платформа для посадки і висадки. Поїзд їздить по рейках. Автовокзал. На автовокзал ми приходимо, якщо вирішили їхати автобусом. Заправка. На заправку приїжджають ті, хто подорожує на своїй машині. Тут в машину заливають бензин. Лікарня. Ми йдемо в лікарню, коли у нас щось болить. У лікарні працюють лікарі, вони стежать за нашим здоров'ям. Лікар, який лікує зуби, називається стоматологом. Лікар, який лікує тварин, називається ветеринаром. Якщо хтось серйозно захворів, він змушений лежати в лікарняній палаті під наглядом лікарів. У лікарні за хворими доглядають медсестри, вони також у всьому допомагають лікарям. Ресторан. Ми йдемо в ресторан, щоб смачно поїсти. Бувають ресторани швидкого харчування. Тут ми можемо швидко і недорого перекусити. Найвідоміший ресторан швидкого харчування – «Макдональдс». Перукарня. У перукарні нам підстригають або фарбують волосся, роблять різноманітні зачіски.